Так, пані панове, вітаю вас. Приїхали ми в славне місто Дніпро. На мою батьківщину. Познімаємо трошки тут. Людей так понаїжджало. Подивимося, що тут попривозили. Тут кенари, курочки, карликові, монахи, бокаті ніколаївські. Так. Сьогодні машина їхала, що нема де і стати. Ну, погода. Погода дозволяє, нормально. Це тут петушки. Тут такі
Потому что это с молодых.
з молодих
Они гоняные?
кролики.
А?
Серый, ну иди попозируй, иди, иди.
Красавець. Флантер, ні?
М?
Флантер, ні?
Велетень, обер, шиншила.
А, о, обер, ну, то я так не розбираюся. Ага. Петушки. Тут.
Це для історії.
Інге. Так, так. <laughs> Вадік, скоро вже перестанемо їздити.
Що?
Ну, года піджимають, ти розумієш. І колись, як, як той будемо старенький сядемо,
А, так заробляйте гроші і вас будуть возити.
та є кому возити. <laughs>
А от это.
Це венгри.
Які венгри?
А що це?
Це трубач-барабанщик.
Туркоти.
Да.
Це туркоти. Ох ти, блін. Яка красота. А скільки вони коштують?
Ми фотографії.
Ти все одно їх держати не будете.
А, а чого? Важкі в содержанні?
А?
Важкі в содержанні?
Ні.
А чого? Я, я між прочим, хочу. І, і мені навіть колір такий подобається, да.
І нам то подобається.
Да, мені рябенька вся нравиться. Так що
Мені нравиться стальнорябі, чорнорябі. Всякі эти. Жовторябі не нравляться, хоча хоч і краснорябі не нравляться.
мені теж, мені те ж саме. Ні, краснорябі мені не нравиться, жов, жовторябі ні. Е, той, туркоять? Туркотять хорошо?
Та вони він туркотили.
Ну что, берите тогда трех этих, а
А то пара вони, паровані.
Ну, не паровані, ну.
все-таки, может, перепарую.
Старенькі вже чи скільки їм?
Ні. Та ну по два роки.
По два?
Давайте, если берем, почем отдаете?
Ну, у мене навіть голубка одна була, не другої породи була, десять років. десять років вона несла, але в неї вже не хватало, е, сидіть сиділа, ну годувати вже не хватало.
Вже, ну.
І так вона померла в мене, вона до мене молоденькою попала, чайка біла. І так вона в мене і вмерла.
Ясно. Хорошо, дякую. Якщо що, то підійдемо. Так, тут у нас. О, які велетні.
Сами, сами выводят или инкубацию?
О, холмогори гарні.
Вот это те сами, я...
Гарні, гарні. Так, тут брама. Почем брама?
Брама разна ціна, от е, шістсот, сімсот, вісімсот, тисяча по возрасту.
По возрасту, короче, да?
Да. А ці джерсійський гігант по вісімсот.
Ага. По вісімсот гіганти. Хороші петушки, курочки. І брама така молоденька, непогана. Так, серпасти. Оп. Такі. Паличі чорні. Так.
Так кажеш, не плювать далі.
Такий індик. А скільки такий індик стоїть?
Голуби всі сидять.
Півтори.
Півтори тисячі.
Така попугаї вже.
Холодно.
Там усіх сидять, а в тебе голуб.
Но у меня комнатный, у меня тепло любит.
Так, треба одіть перчатку, то щось рука замерзла.
А? Звернеться. Машина закрита, я не можу деньги взяти.
О.
Руки замерзли. Так, ну це якісь яєчні породи. Карликові. Миколаївська. Тут ще гарні які тучерези, блін. Меда все багато. Лові.
Іменно оці. Значить, у мене пара доросла, батько і мати його. Ага. І він його одганяє, ну, голуба. Голубку він би не бив, а голуба він одганяє. Та й по лунних костях я як ловив.
А что вот это?
Голуб.
Как он правильно называется?
Е, бронзовокрилий голуб.
Тут ще які.
Зелені по дві.
Так, іменні кольця. А скажіть номер телефона, може.
А вот тут где-то было, вот она.
Де то було? Ага, ага, ага.
Вот она.
Так, будь ласка. Кому треба, заказуємо.
Вот такие кольца, вот такие вот. На заказ любые, любая надпись.
Ага. Любая надпись, любые цвета, кольора.
Ну, это Николаевская, да?
Та, це тучерези. Тучерези. Гарні, гарні.
А малу я не бачу. Яку знаю, позвоню, скажу. Якщо буде
Гречані.
Ваня, а тебе що, жінка не пиздить?
О, матюкаються.
Буде пиздить.
Пань, панове. Пани, блін. Так. Гарний колір який.
А як приїхав на базар, ходив, ходив, думаю, ходив, ходив, не бачу, думаю, ніде. Думаю, наберу, думаю, де він заховався.
Так.
Каже, та там.
Головастики.
Все снимают, за вами не успеют.
<laughs> Один за одним. <laughs>
Багато хочеш одних, щоб вони всі додому.
Да, ще буду, буду. Кролики. Гарні.
Та норм... Вона в нього така нормальна клітка. Лучше з клітки.
Тут.
Да нет, тут рядом. Ну, сейчас отойди.
Кролики.
А, ну давай.
Я говорю, да никакого отношения не имею. Я говорю, киевлянин их навез первые. Их на татау выбили белые, у меня давали вот таких нахер. Белые голуби. Я думаю, откуда у меня головатые нахуй?
Сережа, их никто толком не знает, кто их, откуда и чего.
Таких Минводах делали.
Да эту версию придумали для красоты, так она и осталась, эта версия.
Да я забыл, кто их делал.
Головастики.
Леонид Никифоренко.
Ты еще скажи мне свечку.
Качечки. Тут курочки які. Тут золоті червоні. А по чому самці? тисяча вісімсот в окрасі. Так. Тут у нас шабошки.
Здоровий такий.
Мадінчики. Римський велетень. Да. Так, тут у нас шабошки, мільфлюри, кокінхінчики, сібрайти, мадінчики, павліни. Так. Так, так, так. Ну, там фазани. Не перериваясь, ідемо далі. Миколаївські такі.
Гітлери. Петя, вас за запечатлею. <laughs> Да.
Только я не, не, не слышу тебя. Сделай громче.
Красивий.
Та ну вроді нормально. Алло, алло.
Що голуб одесит який. Мраморний, гарний. Гарний. Так, тут кохи, павичі, кінги. Це пермські. Високольотні. Так, так, так. Не перериваясь, будемо знімати. Тут Миколаївські,
Я не хоч і порозганяв, но, знаєте, поприходив. Я думав, не прийдуть, ну потихонечку.
Буда... Будапешти.
А це Боні теж ваші? Не літає. Не. Не вистачить.
Червоні. Червоні в сапожках. А тут без сапожків. Такі. Так, тут Будапешти які красиві. Гарні такі. Це видно парочка.
А я беру обычно синие, на размер больше, в жестяном носке заныриваю. И прекрасно. Оно когда давит, так оно еще и холодно. И кровь не так поступает.
Да. Так. Шапочки пройдемо. Тут кінги які червоні. Десь нема хазяїна спитати.
Чому? Хвильки. Хвильки. Ну, хвильки, я хочу сказати, в основному по сто гривень. В основному. Ну, є і дороже трохи. Чехи, получехи там. Ну, а так в основному сто гривень. Так, кохи. Кінг дереться. Павлінчики. Чорнохвості. Воліки. Гарні. Це селезні. Селезні. вісімсот і тисяча, і півтори. Короче, разна ціна є. Так, а тут середні азіати. Панські, крюковські. Гарненькі. Тут кроваві. Миколаївські. Так.
Я дивлюся, криса така штука кругла, блядь, нахуй, блядь. Дожрала, блядь, нахуй.
Немцы. <laughs>
Кукурузи поїла, блядь.
Саша, мы вас приветствуем.
Привет.
Сейчас мы поснимаем потом. Так, не. Твої німці, Саш. Гарні. Гарні. І скажіть, будь ласка, ціну, яка?
Пара тисяч.
Тисяча гривень пара. Це вони тут по парах чи як, Саш?
Так, крайні ні, а оці всі пари.
Да? Ці всі паровані, ага. Так, Саша, говоріть номер телефона, то вас.
нуль дев'яносто сім дев'ятсот двадцять шість п'ятдесят три шістдесят п'ять.
Так. Це ж не все, а ще ось дивіться, яка брама. Ого-го. І карликові курочки.
Да, померзли.
Та холодно, да. А ти не замерз? <laughs> Да, я теж.
Як і курочки.
Як воно? Тримаєтесь? Красавці. А холмогори, Саш, почем? Сім. Пара.
Орпінтони. А, це кохи, да? То вони сидять, не видно. А, ну вони не, не видно той. Я думав, кокінхінчик. Ага. Ясно. Так, тут зернове. Павлінчиков. Тут пухові. Кокінхіни. п'ятсот гривень. п'ятсот. Тут голубочки. Кролики. Петушки. Так, тут солення всякі.
Тяжелая линия, немецкая селекция.
Так, номер телефона.
Утка ноль шесть семь семь четыре пять три восемь девять три. Виктор, Дніпро.
Віктор Дніпро, дзвоніть, кому потрібно, є і качурі.
Качка п'ять, качок дев'ять росте.
О, да, це важка лінія.
Да. Немецкая селекция.
Це важка. Угу.
Это двенадцатого липня выведено.
Угу.
Четыре с половиной месяца.
чотириста, отлично. Кому сподобалось, дзвоніть, договорюйтесь, домовляйтеся. Індіанчик. А що то індіанчик? Не ваш? А, ну нехай, нехай. Дракони. Дракончики. Почтові. Кролики. Малыши. Карандаши. Тут велетні які. Так. Не перериваємося. Так. Тут Лівенський. Качки. Тоже якась важка лінія. Це якісь, може, амрокси. Там важка. Це Льошині хазяйство. Легорн.
Не гарно. В основному одні петушки. Петушки. Так. А тут які ось орпінтони, блін. Бомбезні. Бомбезні. Ось. Гарні. Петух тисячу гривень. Так, там фазончик. Тут віандотик гребеться. Німецька, чи то німецька. Американські кормілки. Високолюдні. Мінорка. Яєчна порода. Молодіж. п'ятсот гривень. Середні азіати. Німецька мініатюрна моденка. Лібанони. Тут папуги.